Так. Добрий день, діти! Сьогодні я вам покажу, як зберегти свій проект на комп'ютер. Ось після того, як ви виконаєте роботу, переходимо вгорі до меню «Файл» і читаємо. У нас є два пункти: завантажити з вашого П К і вивантажити на ваш П К. Ми будемо нашу програму вивантажувати. Все, бачимо, наш Scratch проект завантажився до відповідної папки. У кожного вона своя. Тепер ваша задача лише зайти за посиланням та у вашу папочку, перейменувати цей файл на а, проект а, космічна, космічна подорож та завантажити цей файл до вашого завдання в Google класі.